Виплатили всі види державних допомог за серпень. Їх отримали сто тридцять тисяч людей на загальну суму майже триста п'ятдесят чотири мільйона гривень. Підтримали, зокрема, родини з дітьми до трьох років, малозабезпечені та багатодітні сім'ї, мешканців з тяжкими захворюваннями, людей з інвалідністю, одиноких матерів. З обласного бюджету продовжуємо виплачувати допомогу тим, хто втратив через війну рідних. Йдеться про цивільних мешканців. Сім'ї ще чотирьох загиблих отримали виплату у триста тисяч гривень, а загалом цьогоріч підтримали шістдесят одну родину. У дві тисячі двадцять четвертому році оздоровили понад чотири тисячі дітей пільгових категорій з Дніпропетровщини. Організували подорож коштом державного, обласного, місцевих бюджетів та благодійників. Хлопці та дівчата побували в Київській області, їздили в гори, а ще до Литви. Відпочивати продовжують і зараз. Група з п'ятнадцяти дітей, які виховуються в Д Б С Т, відправились в подорож до Німеччини. Ще двісті п'ятдесят сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, відпочивають у таборі в Буковелі. Туди поїхали завдяки сприянню першої леді України Олени Зеленської. Фундація продовжує надавати допомогу дитячим будинкам сімейного типу. Минулого тижня отримали побутову техніку, меблі, ноутбуки, будівельні матеріали. А більш за все малеча зраділа новеньким телефоном та велосипедом. Об'єднуємо зусилля благодійників та громадських організацій, які працюють в сфері захисту дітей. Понад вісімдесят таких долучилися до презентаційної зустрічі. Кожен розповів детально про свою роботу. Так прагнемо налагодити контакт між різними організаціями, раціональніше розподіляти їх зусилля у провадженні проєктів. Готуємось до щорічного патріотичного забігу в пам'ять про загиблих. «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Сформували організаційний комітет. Подія відбудеться тридцять першого серпня. Одночасно до неї долучиться столиця та кожна з областей. На вибір для учасників дистанція у два, п'ять або десять кілометрів. Її мають подолати з іменем загиблого героя на футболці. Приєднатися може кожен охочий. Вже виявили таке бажання понад двісті дев'яносто мешканців Дніпропетровщини. Сьогодні останній день реєстрації для участі у забігу. Продовжуються безкоштовні заняття в басейні для ветеранів. Вони відвідують один із спа-комплексів Дніпра. Також для них доступні силові тренування. Проект «Титани ЮА» продовжує залучати нових учасників. Його презентували у Миколаївській громаді Синельниковського району. Створюємо єдину мапу з надання ветеранських послуг. Зібрали та узагальнили інформацію зі всіх громад області. Зараз на карті шістсот сорок один сервіс. Робота з наповнення триває.